Вітаю всіх на своєму каналі! І сьогодні я хочу запропонувати вам візеруночок, який називається «Зірочка». І ми сьогодні будемо його в'язати із пряжі, яка називається Gazzal Baby Wool в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Щільність в'язання тридцять петель, двадцять чотири ряди. Рапорт узору складає чотири петлі на чотири ряди і плюс одна петля для симетрії. Спиці я буду використовувати два з половиною. Тож запрошую вас пров'язати цей візерунок разом зі мною. На спиці два з половиною я набрала двадцять шість петель, двадцять чотири петлі для вив'язування рапорту і дві кромкові петлі. Я вже сказала, що рапорт узору складає чотири петлі, але ж я набрала більше для того, щоб могли ми впевнитись в красоті і зрозуміти, наскільки виразно виглядає цей візеруночок. Тож запрошую пров'язати перший ряд зі мною. Кромкова петля, одна лицьова. Далі ми праву спицю вводимо за задню стінку в три петлі і пров'язуємо одну лицьову петлю. Ми петлі не знімаємо, робимо накид і пров-, і вводимо спицю і витягаємо іще одну петлю. І тільки після цього ми петлі знімаємо. Далі в'яжемо лицьову петлю. І далі повторюємо. Спицю ввели за задню стінку, витягли через три петлі ввели, витягли одну лицьову, зробили накид і витягли іще одну петлю. Зняли петлі, пров'язали лицьовою. Далі повторюємо, ввели праву спицю через три петлі за задню стінку, витягли одну петлю, накид, і ще одну лицьову пров'язали і зняли петлю, петлі. Лицьова, і ще разочок повторюємо. Декілька разів з вами пров'яжемо, щоб вам було більш зрозуміло. Через три петлі протягнули спицю, витягли одну петлю, зробили накид і, і ще одну витягли, і тільки після цього зняли три петлі. Лицьова ще разочок, знову вводимо праву спицю, протягли через три петлі, витягли петлю, зробили накид і ще одну петлю витягнули і зняли петлі.
Лицьова петля. І ще останній разочок зробимо ту ж саму маніпуляцію. Одну витягли петлю, накид зробили і ще одну витягли петлю. І остання кромкова петля. Другий і це виворітний ряд. Кромкову петлю знімаємо і далі в'яжемо всі петлі виворітними. І накиди, які ми робили, також пров'язуємо виворітними петлями. І так в'яжемо до кінця ряду. Третій ряд. Кромкова петля, далі три лицьових, одна, друга, третя. Із трьох вив'язуємо три петлі. Вводимо праву спицю за трьома петлями, за задню стінку і витягуємо, витягаємо, пров'язуємо одну лицьову, накид і ще одну лицьову. І тільки після цього петлі знімаємо. Далі одна лицьова і повторюємо, вводимо праву спицю за три петлі, пров'язали лицьову, зробили накид і іще одну пров'язали лицьову петлю. Петлі зняли. Одна лицьова. Далі повторюємо із трьох одну лицьову, накид, одну лицьову, петлі знімаємо. Одна лицьова. І ще разочок із трьох витягаємо одну, накид і одна петля. Петлі знімаємо, одна лицьова. І останній раз. Одна петля витягли, накид зробили і одна петля. Петлі зняли. Одна лицьова і ще можна пров'язати одну лицьову петлю. Я пров'язала четвертий ряд і ще пров'язала два рази по чотири ряди для того, щоб ви могли краще роздивитись цей малюночок. Він дуже добре буде виглядати, як я вважаю, і в дитячих виробах. Я собі таким візерунком в'язала літній топ із Alize Bella. Я додам фото, ви зможете побачити. І якщо комусь буде цікаво, як я в'язала цей топ цим візерунком, я можу підготувати експрес-майстер-клас. Тож я всім дякую за увагу. В'яжіть, отримуйте заспокоєння і задоволення від своєї роботи, чи це хобі для вас. Підписуйтесь на канал, коментуйте, мені це буде дуже приємно. І дякую всім за увагу ще раз і до побачення, до нових зустрічей!